Цікаво, цей значок, літачок, це типа цей павербанк можна в літак брати, чи як, чи що, чи для чого? Ось можете поставити на паузу і подивитися його характеристики. Ну, штука реально класнюча. Заряджає ноутбука. Сам павербанк заряджається за 1,5 години, йде він на 20 тисяч міліампер, 130 Вт, 3 роки дається гарантії. Ціна всього-навсього 3 тисячі гривень. Ну, штука класнюча. Ну, вона має бути в кожного, в кого є ноутбук, хто хоче заряджати собі ноутбук, ну, від павера, якщо особливо зараз немає світа. Як работать? Ну ніяк. І плюс те, що він заряджається швидко за 1,5 години. Тобто навіть якщо ви заряджаєте два телефони, два-три телефони, вам його 100% хватить. Світ включили, ви поставили його на зарядочку, за 1,5 часа він зарядився, і далі собі не переживайте, телефони заряджаєте. Штука класнюча, реально класнюча, 3 роки гарантії, 3 тисячі гривень. Різні функції, тут навіть можна відслідковувати, наскільки швидко, ну, що заряджається, скільки часу приблизно так само вам його вистачить. Відправляємо по всій Україні новою поштою.